Афганістан ціна чужої війни. Вже стало доброю традицією п'ятнадцятого лютого, у день Великого свята Стрітення Господнього, відзначати День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. Цьогоріч ми святкуємо тридцять четверту річницю виведення військ з Афганістану. З нагоди цієї дати у Тлумацькому міському парку імені Романа Круховського на символічному місці біля пам'ятника загиблим воїнам-афганцям вшанували тих, хто пережив страхітливі реалії війни, пом'янули тих, хто не доспівав, не докохав, не дожив до сьогоднішнього дня. З вітальним словом до воїнів-афганців звернувся голова Тлумацької міської ради Ігор Петрук. До всіх побратимів та всіх присутніх з вітальним словом звернувся ветеран війни в Афганістані Іван Федоришин. Пройшло покладання квітів до пам'ятника загиблим воїнам-афганцям і запалення лампадок. На завершення заходу священнослужителі міста отець Павло та отець Василь відслужили панахиду за загиблими воїнами-афганцями та за всіма героями, що віддали своє життя за волю і незалежність України.